З приходом Володимира Путіна до влади Росія поступово перетворилася на тоталітарну державу, яку він ретельно охороняє від будь-яких загроз. Як повідомляє The Telegraph, Федеральна служба безпеки Росії звинуватила Михайла Ходорковського, який мешкає у вигнанні в Лондоні, та двадцять двох членів Російського антивоєнного комітету в підготовці державного перевороту. За версією Еф Ес Бе, організація, створена для протидії війні Росії проти України, нібито закликає до силового захоплення влади і повалення конституційного ладу. Експерти вважають, що ці дії демонструють страх Путіна перед можливими викликами. Це прояв параної в Кремлі. Путін шукає ворогів, щоб зміцнити свою владу, зазначив Джон Гербст, колишній посол США в Україні. Видання нагадує, як улітку дві тисячі двадцять третього року ватажок Пе Ве Ка «Вагнер» Євген Пригожин спробував рушити на Москву, але заколот провалився, а невдовзі він загинув в авіакатастрофі. Ходорковський не має подібних намірів. Після десяти років ув'язнення у Сибіру він у дві тисячі тринадцятому році виїхав до Європи, де у дві тисячі двадцять другому році створив антивоєнний комітет. У розмові з The Telegraph він заявив, що звинувачення Еф Ес Бе свідчать про занепокоєння Кремля тим, що у разі смерті Путіна не буде очевидного наступника. Що ми маємо сьогодні в Росії? Прем'єр-міністра, призначеного Путіним, суди під його контролем і парламент, сформований через фальсифікації, сказав Ходорковський. Він вважає, що міжнародна підтримка російської опозиції може стати важливим чинником у разі зміни влади, тому Кремль намагається дискредитувати антивоєнний комітет. Анджела Стенд, директорка Центру євразійських і східноєвропейських досліджень Джорджтаунського університету, додає, що Москва прагне зміцнити тезу Путіна про нібито спроби Заходу розколоти Росію. Ходорковський також зазначив, що Росія дедалі більше залежить від Китаю. Військова машина Путіна тримається на співпраці з Пекіном. Сі Цзіньпін може зупинити російську економіку і завершити війну, якщо забажає. На думку Тома Кітінга, директора Центру фінансів і безпеки Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, нині для Росії настав критичний момент. Економічна слабкість може спонукати США до ще рішучіших кроків.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.